Привіт! Мене звати Ольга Романенко, я співвласниця компанії «ECOPAN». Це архітектурна будівельна компанія, яка створює проекти комерційної та житлової нерухомості під ключ. І сьогодні ми завітали до наших замовників, з якими ми реалізували прекрасний заміський комплекс Sobi Village. Sobi Village – це комплекс сімейного відпочинку, який знаходиться біля Вишгороду, лише 10 кілометрів від Києва. Тож давайте завітаємо і подивимось, як ви зможете тут відпочивати. Добрий день, Олександр, Світлана, рада вас бачити.
Добрий, добрий, добрий день, привіт, привіт, привіт.
Доброго дня.
Як у вас тут красиво, дуже атмосферно, рада вас бачити. І я признаю, що я не бачила навіть вже завершений такий етап у вашого комплексу.
Я тільки хотів про це сказати, але ви ж самі про це сказали.
Я одразу з повинною головою.
Тому запрошуємо.
Ми до вас давно запрошували, але ви нарешті до нас
Да,
Ура!
потрапили.
тому добре, що ви приїхали. Дякуємо вам за відклик і просимо до нас.
Дуже вам дякую.
Запрошуємо, будь ласка, да, прошу. Ідемо, прогулюємося по нашому комплексу. Хочемо вам показати все те, що ви разом з нами натворили. <laughs> І, да, дякую.
І пишаємося цим.
І хотіли себе запросити до будинку всередину, для того, щоб пригоститись кавою і поспілкуватися.
Прекрасно.
Прошу, прошу.
Дякую.
Да.
Олександр, розкажіть, будь ласка, якою була першочергова бізнес-модель Sobi Village?
Вона дуже була простою. Чому? Тому що в мене є друзі, партнери Sobi Club. Починалося все з цього. А коли я декілька років наблюдав за їх діяльністю клубу, за їх розвитком і так далі, враховуючи те, що в нас на тій ж самій локації, яка огорожена спільною огорожею, була земельна ділянка, то тоді моя дружина запропонувала, каже, давай там щось побудуємо для бізнесу. І це було тим початком, з якого ми почали. В мене такий підхід: якщо є ідея, То я швиденько схопив її і побіг. І не зупиняюсь. Тому воно так і почалося.
Клас.
Бізнес-модель була прорахована, ну, мною, я особисто розробляв бізнес-проект, першочерговий, а потім і для банку, який підійшов повністю. Правда, на сьогоднішній день він трошки не працює так, як він планувався, тому що події, які відбуваються в Україні, вони не дозволяють повністю втілити в життя бізнес-проект, який ми прораховували.
На жаль.
Але, ну, це життя, нічого, переживемо. Закінчиться війна, буде мир, буде розвиток і будемо далі рухати.
Розкажіть, будь ласка, чи вдалося нам втілити вашу ідею щодо відпочинку людей? Що кажуть відпочиваючі, які до вас приїжджають, чому вони повертаються? І, от, скажімо, хто ваша аудиторія, що їм тут подобається, заради чого вони приїжджають в Sobi Village? Давайте розкажемо.
Я тут, приїжджаючи на комплекс, не можу не викурити цигарку.
Будь ласка.
Зазвичай сигару, ну, сьогодні маленька буде.
Тоді ми дозволимо Олександру викурити сигару чи цигарку, а продовжимо розмову, да, щодо нашого комплексу Sobi Village.
Да.
Про що ми? Ми про відпочинок, перш за все, відпочинок сімейний або з друзями відпочинок. Тут ми облаштували все так, щоб це було приємно, комфортно, було затишно і родинам, сім'ями, і компанії друзів. До нас можна з маленькими собачками, котиками. От, тому всіх запрошуємо.
Клас.
Продовження. Багато гостей повертається. Деякі вже кожної суботи приїжджають, є декілька сімей, які просто приїжджають кожної суботи. При всьому тому, що, можливо, у нас не самі дешеві ціни на ринку, але ті переваги і той уют, який ми надаємо для наших гостей, мабуть, вони тому і приїжджають. Деякі вже приїжджали по декілька разів, тобто є, ну, декілька таких градацій наших гостей. Інші потрапляють сюди випадково, шукаючи по букінгу, і знаходять нас. У нас є одна родина з Одеси, вони приїжджають також дуже часто. Чому? Тому що у них там двоє дітей, дочки, і одна з них займається танцями і десь тут виступає часто в Києві. От вони приїжджають, старша їде з ними на концерт, а менший там, я не знаю, років 8, мабуть, 9, залишається тут сама, господарює. Вони залишають, ну чому? Тому що у нас все закрито, у нас тут охорона, вона приходить туди на ресепшн взяти цукерочку або чимось її там пригостити. Це також такі опції, які дають переваги над іншими або говорять про те, що ми нормально відносимося до гостей. Це ще такий нюанс. Щодо pet-friendly Собачок у нас з компанією Саворі партнерські відносини. Тому у нас для собачок ліжечка, для котиків будочки і різні варіанти харчування. І це також дуже позитивно впливає на наших гостей. Чому? Вони навіть в своїх коментарях про це говорять, що вау, це такого ми ніде не бачили. Це от в комплексі навіть передбачено харчування для. Крім того, для наших гостей, і про це варто говорити, також привабливим є що? На нашій території чистий відпочинок, тиша, спокій, спілкування з природою.
Чому до нас приїжджають з дітьми? Тому що у нас дійсно безпечно. От у нас продумано так, щоб це було безпечно, це було комфортно, це було затишно. Щоб дитина могла маленька, да, побігати по траві босоніж, коли це сезон, да, літній. От, щоб можна було родині посмажити шашлички біля будиночку, посидіти на терасі, випити каву, послухати спів пташок.
До слова, от з досвіду, я займаюся вже будівництвом близько 20 років, і завжди ініціатором будівельних проєктів, зокрема красивих в результаті будівельних проєктів, стають жінки. Це от...
Ну, жінки взагалі рухають наше життя.
Власне.
Від початку і таке інше. Ви сказали, 20 років займаєтесь будівельним бізнесом. Ну, ви виглядаєте на 20.
Дякую.
Коли ви встигли вже 20 років займатися бізнесом? ECOPAN попався, як кажуть, в око зразу.
Це прекрасно.
Потрапив в око зразу.
А підкажіть, що саме, щоб ми підсилювали це.
А це перше. Тоді ви знаходились на метро Либідській.
Так.
Ми живемо на Печерську. Нам було дуже зручно приїхати до найближчої компанії, яка так склалися зірки.
Локація. Клас.
От. Потім, коли ми перший раз поспілкувалися з вашими співробітниками, ну, ми спілкувалися тільки з Артемом перший раз, він вислухав наші думки, попросив скинути йому розміри земельної ділянки, координати. Ну і, власне, з цього почалося. Наступного разу вже була зустріч більш плавна. Ну, по-перше, він дуже правильно підійшов до нас як до клієнта. Він показав, що таке СІП-панель, як вона влаштована, за рахунок чого вона зберігає тепло, які розміри, там, товщина ставиться на зовнішню стіну, на перекриття і так далі. І так далі. Для мене, я ніколи не займався будівництвом, ніколи в житті.
Клас, ви наш ідеальний клієнт.
Я юрист, який все життя займався юридичною практикою. Ну, так сталося.
Ну і підхід нам сподобався, ми ще раз з дружиною обговорили. ECOPAN нам запропонував уже проектне рішення, запропонував планування будиночків на території. Ну і, в принципі, був готовий виступати генпідрядником. Чому? Тому що ECOPAN у нас виступав не тільки по виробництву будинків. Артем нас супроводжував від початку
Так.
копання землі і так далі. Без Артема я робив тільки воду, водопостачання, водовідведення. І без Артема ми робили електроенергію, тому що, ну, якби в нас було окремий підрядник, який цим займався. А все решту супроводжував Артем, пропонував субпідрядників для фундаментів, для оздоблення зовнішнього, для покрівлі і так далі. Єдине, що тут у нас була ситуація з внутрішнім оздобленням. Ми навіть розглядали варіант, я вам скажу потім, чий, зараз не скажу, тому що це буде антиреклама. От. <laughs> А нам внутрішнє оздоблення робила компанія Літова.
Угу.
Літова компанія, ну, вона працює на ринку давно. Вони запропонували нам варіанти, і вже ми з ними далі закінчували внутрішнє оздоблення. В той же час, в першу чергу, моя дружина Світлана обирала навіть оці у нас радіатори опалювальні. Я хотів трошки економити, ну, мабуть, як чоловік, да, економити. А дружина сказала, ні, повинно бути все. Як ви сказали, по феншую?
Ні. По феншую краще.
Повинно бути так, щоб клієнти, які у нас відпочивають, хотіли до нас повернутися. Це головна ідея.
І це, я думаю, що це спрацювало, тому що у вас дійсно тут і естетично красиво, і енергетично от є відчуття, що про тебе попіклувались.
Я думаю, що так. Що цим займалася жінка, так? Що цим займалася жінка в першу чергу.
Це дуже важливо, так.
Да, да.
Тому що жінка від природи створює комфорт.
Так. Наші світильники, які стоять по території, їх тут 107 штук, і таких світильників в Україні нема.
Я, до речі, звернула увагу, що вони такі унікальні.
Нема ніде, тому що, по-перше, вони дуже ну, тоненькі, маленькі, їх не видно взагалі. Їх видно тільки тоді, коли вони освітлюються. А світло дають вони набагато більше, ніж ну, загальні світильники. А якщо тут приїхати ввечері, тут, ну, для мене це дуже, це моя фішка така в цьому плані, якраз по освітленню. Ми дякуємо за те, що нас будете і рекламувати як комплекс, і за нашу співпрацю. Ми прийшли до такого рішення з Світланою.
Передати вам сертифікат
Дякую.
для того, хто там виграє в конкурсі, який ви об'явите самі. Я передаю вам сертифікат на 3 тисячі гривень, який ви вручите тому переможцю по вашій номінації.
Дякую. Дякую вам.
І він дійсний з дня видачі півроку. Так що переможця, який буде в даному конкурсі, ми запрошуємо до нас на відпочинок і чекаємо.
Чекаємо.
Дякую.
Дякую вам за цей подарунок.
Да. Добре, дякую.
Дякую.
Да. Дякую.
Для тих, хто втомився від роботи і міської метушні, ми пропонуємо сертифікат подарунковий на 3000 гривень від прекрасного комплексу відпочинку Sobi Village, що знаходиться лише в 10 кілометрах від Києва, за кращий коментар під нашим відео про те, чому саме вам потрібно відпочити. Олександр, ми коли з вами почали співпрацю, у вас на той момент не було планувального рішення, і ми разом з вами створювали концепцію. Розкажіть, будь ласка, який був для вас досвід співпраці з нами, що от ми прям з нуля розробляли з вами концепцію під вашу бізнес-модель, і як це допомогло втілити ваш проект?
Почну з кінця.
Так.
Так? Воно не допомогло, це була плідна співпраця, яка закінчилася тим, що ми сьогодні бачимо у нас тут. Як ми до вас потрапили? Я вже про це почав говорити трішки, але зараз я розкажу. Хотілося б побудувати щось сучасне, хотілося б побудувати щось таке, якби воно було красивим і таке інше. Тому ми там з дружиною в інтернеті підбирали варіанти. Я кажу, що ми зразу відмовилися від концепту цегли, каміння, зрубів, хоча пропонували тут і зруби, можна було поставити. Ми від цього всього, да, продовжуючи їх концепт, ми від цього відійшли, почитали про сіт-панелі, багато почитали по різним компаніям про те, як ці будинки за кордоном, як вони себе ведуть, як вони, скільки років вони живуть і так далі.
В концепції Собі Клабу. Угу.
От, тому те саме. Тому, ну, обрали напрямок такий. Потім обирали, було декілька компаній, які пропонували, що вони є виробниками сіт-панелей, і були пропозиції. Я не знаю, чомусь ECOPAN попався як кажуть, в око зразу.
Як ви знаєте, основною нашою перевагою є завжди енергоефективність при втіленні наших проєктів. Поділіться, будь ласка, з досвіду вже проексплуатованих, так би мовити, двох зим комплексу, як ви відчули переваги енергоефективності в операційних витратах на комплекс?
А ми, власне, і з самого початку вибирали. Вибирали ту компанію, того підрядника. Чому? Тому що сьогодні питання енергозбереження, там, нових технологій, ну, без нього куди? Навіщо будувати те, що не користується попитом, і те, що затратно? При всьому тому, що ми ж знаємо, кожного півроку у нас підвищуються ціни що на електроенергію, що на газ, що на воду і таке інше. Тому обирали з точки зору якраз енергоефективності. З самого початку я взагалі, ну, не планував з технічної точки зору ставити кондиціонери в будинках. Чому? Тому що в літній період часу в будинках не жарко. Навіть при всьому тому, що ми вже, тому що ми вже тут, по-перше, пережили вже дві зими наші будинки, ми почали працювати з 1 листопада 2023 року. Тобто дві повноцінні зими ми вже пережили. А пережили минуле літо, яке було дуже спекотне. Але, враховуючи те, що там порадився зі своїми колегами-друзями, вони мені порекомендували поставити кондиціонери. Ну, не впевнений, що дуже багато ними користуються. Прохолодно, що в вітальні, що в спальнях, в тій зоні, де ліс, де в нас в лісу будинки стоять, там взагалі дуже комфортно. В цій зоні є трохи спекотно, але, ну, нормально. В зимовий період часу гості в нас, ну, ми ж, у нас заселення тільки після 100% оплати, ми впевнені в тому, що гості заїжджають, до прикладу, в п'ятницю. Безумовно, ми в четвер включаємо будиночок на те, щоб він був теплий до приїзду гостей.
Так, підтримуємо температуру мінімальну.
Підтримуємо температуру, да. Потім, коли гості виїжджають, ми відключаємо опалення, ну, з точки зору економії і так далі. Але будинок зберігає декілька днів тепла і, ну, навіть були там досить серйозні мінуси. Я особисто задоволений цією технологією, тому що вона себе оправдовує.
Світлана, у вас так неймовірно красиво, але я наскільки знаю, що вам цього недостатньо і ви хочете ще щось розвивати. Розкажіть, будь ласка, які у вас наступні плани щодо розвитку локації і комплексу, і що ви затіяли наступним?
Так, у нас є плани деякі. Ми також хочемо їх реалізувати в співпраці з компанією «Ecopan». Найближчим часом побудувати і відкрити спа та лаунж-зону на нашій території, щоб нашим гостям було ще комфортніше, ще приємніше відпочивати і з задоволенням вони поверталися до нас знову.
А ми можемо в цьому відео показати візуалізацію погодженого вам? Чи він ще не фінально погоджений концепт?
Я думаю, нехай це буде маленька, да, сюрпризом маленьким для наших гостей майбутніх.
Сюрпризом. Окей, домовились. <laughs>
От. Ну, а найближчим часом це майстер-класи для дітей плануємо відкрити. Є така пропозиція про співпрацю з клубом бального танцю, які навчають дорослих танцювати. Да.
Ну, тут буде дуже атмосферно, особливо в світлі вечірньої підсвітки. Мені здається, це прям буде таке місце романтичних зустрічей.
Так, хочемо, да, щоб у нас було більше, щоб наше місце розвивалося, наше містечко, да, котеджне містечко, котеджний комплекс розвивався, щоб тут знаходили свої інтереси такі, ну, люди, які мають спільні, да, знаходили це місце для відпочинку, люди, які мають спільні інтереси, перш за все, в тому числі культурному проводженні часу.
Це зараз дуже необхідно. І я, в свою чергу, дуже вам дякую за таку співпрацю, і що от, знаєте, це для нас дуже класний знак, що ми йдемо в правильному напрямку, якщо замовники там розвиваються або другий етап будівництва хочуть втілювати з нами ж. Бо, знаєте, є таке відношення до будівельників. Ну, от зазвичай люди, які стикалися з ремонтами чи з будівництвом, вони кажуть: все, більше ніколи не хочу мати до цього відношення, ніколи не хочу проживати цей досвід. І от, власне, я вам дуже дякую за підтвердження того, що, мабуть, все-таки наш підхід знаходить і позитивні сценарії втілення.
Ми вам дякуємо за співпрацю і за цікаві сумісні проекти, які ми можемо реалізувати.
Тож, Олександр, а що ви плануєте як наступний крок для розвитку комплексу?
Ну, я не планую сам, ми плануємо спільно з дружиною, я вже про це говорив. Світлана сказала, що ми у вас там замовили проект лаунж-зони, і проект вже готовий, і сьогодні геодезисти навіть вже були на території, розставляли мітки, де буде фундамент і таке далі. Але далі в сусідній локації, яка у нас тут є поряд, ми також плануємо ще поставити 3-4 будиночки трошки меншої площі, тому що в нас є запит на це від клієнтів. А клієнти, особливо які приїжджають вдвох, ну, їм не треба будинок, в яких дві спальні і вітальня, і таке інше.
Угу.
Тому декілька будиночків ми будемо ставити ще меншої площі От з однієї спальні для двох осіб, там планується навіть на терасах, це також ініціатива дружини, джакузі ставити. І це щодо на цій нашій локації. Поряд тут от, за територією, у нас вже з того боку, да, у нас вже є локація, планується в тій же локації будувати окремий ресторан.
З того боку, так. Клас.
Щоб наші гості були вже повністю автономно, незалежні від, скажімо. Ну і дуже приємно, що Sobi Club розвивається. Вони зараз дуже, останні 2 роки дуже потужно почали розвивати інфраструктуру.
Угу. Ну, їм пора оновлюватися, власне.
В цьому році з 1 червня вони запускають, я трошки дам рекламу Sobi Club, тому що це правильно, вони наші партнери. Вони запускають дитячу зону, а з того боку дороги, де готель навпроти, вони будують так звану дитячу зону, де будуть всякі ці лазалки, батути, невеличкий аквапарк в деревах.
Клас. В деревах, да, оця вся історія?
Да. Воно вже там є, але вони його відкривають 1 червня по анонсу партнерів. Ну, а те, що ми плануємо, ну, в нас трошки менше можливості по земельній ділянці, тому що в нас обмежена. Можливо, ми хотіли би ще щось, але у нас ми обмежені тільки тією територією, яка в нас є. Запит на будинки був, але перше питання було завжди: а у вас басейн є?
А, є басейн, так.
Басейн наших партнерів 500 метрів, ні, це далеко. Ну, для кого далеко, той не ходив. Хто не лінувався ходити, то жили в нас, а відпочивали там.
Але ж дивіться, як цікаво спрацювала гіпотеза, да? Коли ми розробляли для першої концепції типи будинків, то третім типом, який тут наразі не реалізований, були якраз більші будинки, ніж зараз втілені.
Да. Більше будинки.
А от підтвердила практика, да, що запит на менші.
Ми, да.
От цікаво.
На великі будинки також є запити. Є запити на 10-12 людей. Але це, ну, це будинок, в якому повинно бути 4 спальні. Там, ну, також немає території, де такі будинки будувати.
Так.
Можна збудувати один такий будинок і зайняти ту всю територію.
Дощик нам сприяє сьогодні спілкуванню. <laughs>
То краще ми побудуємо там 4 будинки маленьких, вони будуть більше користуватись попитом, ну і для нас це буде краще.
Так. Да, до речі, це якраз дуже цікавий підхід по бізнес-моделюванню. От, там.
Ну да, так. От це те, що стосовно найближчих перспектив з розвитку.
Олександр, дуже вдячна вам за так підсвітлену цінність саме команди, да, от для співпраці, для розвитку бізнесу. А розкажіть, будь ласка, як ви зараз справляєтесь от з набором людей? Тому що на ринку, ну, зараз дуже складно знайти класних професіоналів, а тема і бізнес гостинності, він такий дуже вимогливий, власне, <laughs> як і будівельний, можливо.
Так. Ясно.
<laughs> Розкажіть.
А я почну спочатку з вашої команди.
Так.
Да, коли ми приїжджаємо, останні рази були у вас в офісі, ну, на На ВДНХ, де ваш офіс. І коли ми зайшли в... Я пам'ятаю, з чого починали ми тоді з ECOPAN, скільки було проєктантів, архітекторів, дві-три людини сиділо. То коли я зараз зайшов до вас, у вас декілька столів, і всі зайняті, і всі люди сидять, працюють за хорошою технікою, професійною і так далі.
Трошки більше стало.
То це говорить про те, що ви нормально розвиваєтеся, і мені це дуже імпонує.
Дякую дуже.
Стосовно нашої команди, то, ви знаєте, оце все, що тут є, без команди воно нічого не варто.
Знаю.
Ми це розуміємо, тому що забезпечувати роботу такого комплексу, можливо, він і не самий великий, і не самий там багатофункціональний, але це треба щоденно, 24/7, за цим всім дивитися, управляти і так далі. А у нас тут команда 15 людей. 15 людей. Головним тут є наш генеральний менеджер, який всім керує, професійні адміністратори, професійні кліньори, яких ми підбирали. І це дуже, дуже непроста задача знайти сьогодні прибиральницю.
Здавалось би, да, така не ключова ніби роль.
Це дуже складно.
Так.
По-перше, робота тяжка. По-друге, вимоги: охоронці, прибиральниці, господарники, електрики, сантехніки. В нас все замкнутий цикл. Якщо виникає якась ситуація, то вона зразу локалізується і виправляється і так далі. Тому від команди залежить дуже багато. Я дуже вдячний за те, що ми підібрали таку команду, яка працює. Да, хтось може піти, хтось може прийти, але костяк команди залишається вже ну, другий сезон всі працюють. Так що я їм щиро дякую. І вашій команді за те, що ви розвиваєтесь і ви підходите до...
Дякую.
Працюємо. І я надіюсь, що ми переживемо всіх.
Хотілося б пошвидше.
І ті, хто нам заважає жити.
Так, хотілося б пошвидше.
Добре.
Дякую вам.
Дякую вам.